Сходи мені скидують е, по телефону. Поломки там, да, якось ми вместе рішаємо. Ми сцепили зуби, ми терпимо, ми сіємо, ми впевнені, ми будемо вбирати. Раніше на качество посіва, на качество сходу, а зараз на сміливість. Тобто дивіться, яка пшениця, ось по праву руку пшениця. А отак е, де-то десять кілометрів, може, ні, так буде менше, ніж десять кілометрів Авдіївка. Ну, ось така погана пшениця. Це, я вважаю, що дуже погана пшениця. То, що без добрив сіялася, весною добрива не вносились, то що аби вижити. От, отак живуть фермери Донбаса.